Добрий ранок, <laughs> дощовий вам добрий ранок. У нас щойно така злива була, зараз вже трішки припинилося, але просто, знаєте, коли розпочинається зараз вже дощ, мені одразу в голові картинки затоплених міст поблизу. Одразу собі думаєш, а що робити, якщо і в нас таке трапиться. Але хочеться вірити та сподіватися, що в нас такого лиха не буде. На сьогодні, завтра, післязавтра, на вихідні і понеділок передають просто дуже велику кількість опадів. Побачимо, як то воно буде у нас. Ми вчора прибирали плісняву, я вам показувала, що у нас по стінах пішла пліснява. Я вчора те, що дістала, поприбирала по стінам скрізь, пройшлася ганчірочкою з хлорним засобом. Сьогодні Женя вранці ще стелю протирав, бо я не дістаю до стелі, ну ті міста, які я не діставала. Тож трішки прибрали, але я так думаю, що ще не раз ми прибиратимемо, тому що це було друге наше вже прибирання. Оце такі, знаєте, негативні наслідки сезону дощів і ось такої вологості. На вулиці в нас в кімнату, ну, постійно відчинене вікно, тому що якщо ми зачинимо вікно, ми взагалі <laughs> дихати не зможемо. І я думаю, така ситуація в багатьох квартирах зараз, сирість, пліснява от, вилазить, тому що дощі постійно вже на протязі останнього місяця, ну, ви можете це спостерігати по моїх влогах, але останній тиждень, а то й трошки більше, дуже сильні дощі. От. Тож, поки що сидимо вдома, он, дощ навіть вже й припинився. Але я думаю, що десь зараз вийдемо на каву, як завжди, з друзями. Я щойно зробила макіяж засобами, які мені прийшли вчора із сайта Shein. Я робила вчора у вчорашньому влозі розпаковку. Сьогодні я зробила макіяж цими засобами. Буде на б'юті-каналі більш детальне відео з нанесенням цих продуктів, зі свотчами, взагалі з моїм враженням від цих засобів, тому що дещо мене дуже сильно посмішило, <laughs> і я таке бачила вперше. Тож, кому цікаво, кому цікава б'юті-тема, ось такі різні відео, в яких наносять косметику на обличчя, діляться своїми враженнями, то запрошую вас на свій б'юті-канал. Як завжди, внизу в описі під відео є посилання на мій б'юті-канал, або просто б'юті теревені він називається, тож ласкаво запрошую і туди. Зараз будемо, буду писати в наш чатик з друзями, що робимо далі, тому що поки дощ припинився, є можливість перебігти швиденько в кав'ярню та насолодитися смачною ароматною кавою. Ну що ж, вибралися ми на вулицю, йдемо з друзями, зібралися, йдемо в кав'ярню через міст на ту сторону міста, в кав'ярню, в якій ми вже якось були. От, там поп'ємо каву, там смачненька ніби кав'ярня, тож там посидимо. Є велика вирогідність, що нас по дорозі може застати дощик, але ну, є як є.
Така погода, такий сезон, від цього нікуди не втечеш, просто хочеться кудись пройтися, тож вирішили піти саме туди. Ми зараз йдемо по пішохідному мосту, подивіться, яка течія на річці. І прям повна-повна річка, переповнена, бачите? Ну, не переповнена ще, але якщо будуть такі сильні дощі, то може бути також лихо, може повиходити. Ну, в крайньому разі тут у нас не повиходило ще з берегів, так як в сусідніх містах. Бачите, який, як течією несе воду. Дивіться, скільки рибалок рибалять зараз, мабуть. Окей. <laughs> Каже, тікай, а тут тебе зараз гачком зачеплю. Мабуть, зараз багато рибки в річці. Рибалять. Бачите, скільки вудочок стоїть. Вон літачок полетів, злетів. Дивіться, скільки бруду різного вкрай прибило. Трави різної, водорослі. А, я не знаю, це, ну, сміття, дуже багато сміття і рослинок. Така затишна кав'ярничка. Є місця під деревами, а є місця всередині, під накриттям. Потрібно сідати під накриттям, бо велика вірогідність, що розпочнеться дощ, щоб не, потім не бігати. Дивіться, скільки рибок. Класно, гарненько. Наче десь в джунглях, в лісі ти сидиш. Яке приємне затишне місце. Я замовила в'єтнамську білу каву і дивіться, який в них тут тірамісу. Ось такий, зараз спробуємо, який він на смак. Виглядає апетитненько. Тут сьогодні скільки людей, ми собі ледве знайшли місце, але все. Попили каву. Далі у нас по плану косметичний магазин. Я то, мабуть, нічого не купуватиму, бо нещодавно прийшла мені посилочка з косметикою, але за компанію зайду. Магазин Guardian, досить часто сюди заходимо, це щось типу нашої Єви, <laughs> ми з дівчатками так жартуємо, ходімо в Єву. Тут є і косметика, і різні засоби по догляду, і шампуні, бальзами, маски, гелі. Ось таке все. Для нас, дівчаток, не дуже великий вибір, але, мабуть, один із найкращих, який можна в Дананзі знайти.
Ось і догляд тут за обличчям. І там різна косметика. Так, ну, ніби здавалося, що нічого не потрібно, але все-таки мені потрібно. Мені потрібен сонцезахист для обличчя, тому що в мене закінчився. І я зараз нічим не захищаю шкіру на обличчі, а захищати шкіру потрібно. Я взяла собі ось такий засіб від бренду Biore, це японський засіб. Поважаю засоби цього бренду, мені вони подобаються, багато чого пробувала, а ось такий засіб не пробувала, сонцезахист не пробувала. Візьму, спробую. А ще я візьму ось таку гідрофільну олійку. У мене вона давним-давно закінчилася. Я зараз використовувала просто а, олію кокосову для зняття макіяжу. Спробую ось таку. Це бренд Кокон, в'єтнамський бренд. Щось я зажимала для себе <laughs> постійно а, гроші, щоб придбати гідрофільну олійку. сто сімдесят сім тисяч вона коштує, до речі, а засіб, ем, захист для обличчя зараз по вартості сімдесят дев'ять тисяч, це акційна якась пропозиція. Тож ось такі в мене будуть сьогодні покупочки косметичні. Знову ж таки, будемо пробувати тестувати на моєму косметичному каналі. Тож, долучайтеся і туди, ще раз вам нагадую. Так, ну що ж, ми відправили наших друзів, вони поїхали додому, у кожного свої справи. А ми вирішили ще трішечки прогулятися. Гуляємо в сторону супермаркета Go. Нам, в принципі, потрібно заїхати е, за м'яском. Ну, можливо, ще якихось продуктів підкупимо. Там, можливо, і пообідаємо. І слухайте, ми отримали повідомлення від майстра, який ремонтує мій ноутбук. Він написав, що якась несправність живлення на платі. Там будуть паяти, будуть ремонтувати це все і коштуватиме сімсот п'ятдесят тисяч донг. Ну, я рахую, це невеликі гроші так, за е, діагностику, за ремонт, за те, щоб відремонтували. Ну, хоча, як невеликі, також гроші, але ж якщо є проблема, то її потрібно вирішити. То ми сказали, ремонтуйте. От, хочеться вірити, що це все зроблять сьогодні, і я ноутбук заберу вже сьогодні. Що поробиш? Можна було би і на другому ноутбуці, на іншому сьогодні змонтувати. Е, якщо мій сьогодні не віддадуть, ну, побачимо, як воно буде. Добре, що нічого серйозного, бо завжди, знаєте, є така думка, а можливо тобі зараз подзвонять і скажуть, що все, його ремонтувати або якось підняти неможливо. Тож добре, що є варіант ремонту і є ось така майстерня, яку ми віднайшли. Уже не раз туди ходили. Це сезон дощів, він робить свою справу. І е, я, знаєте, вже в себе в думці таке тримала, що зараз почнуться дощі і потрібно буде щось ремонтувати. Так воно і сталося. Ну, можливо, ми, знаєте, що думаємо, те й притягуємо.
Але я вже знаю по статистиці, що в будь-якому разі, якщо починається сезон дощів, починаються проблеми з технікою. Тож Азія, вона така. От, йдемо, йдемо в супермаркет, помаленьку гуляємо, на вулиці просто чудова зараз а, погода, температура не спекотна, трошки душнувато ми коли йшли сюди, переходили через річку, через міст, було трішки душнувато. А зараз ось ми прогулюємося, просто чудовий день для прогулянок, дощу немає. Чому сидіти вдома? Вихідний день гуляємо. Якщо завтра буде дощ, ще насидимося. Дивіться, поросятко будуть смажити на вертелі. Hello. А може й вже посмажили, перевіряють, чи готово, чи ні. О Боже, бідне поросятко. Ой. Ви тільки подивіться на оцей будинок, скільки там зелені, пальми різні, кущі, дерева, як там гарно і зелено. Облаштовано так, правда? Дуже гарно. Дивіться, ще одна будівля на даху, там і пальми, і різні дерева. Уявляєте, яка там вага накопичена? <laughs> А якщо ще дощі, там калюжі утворюються, то взагалі може все провалитися. Навіть ніколи не помічала, не звертала увагу, що такі будівлі, такі готелі. Я не знаю, можливо, це не готель попередній, а ні, готель там написано. Йдемо ми до Гоу, тут така дорога, ремонтні роботи велися, але я ось не розумію, це ремонт чи це просто дощем такі гори сміття. Подивіться, тут, он там, он там ми пройшли на мило. Незрозуміло. Але щось вони робили, робили, а ями, як були на дорозі, горби, так і залишилися. Ненавиджу цей відрізок дороги. Ну, взагалі біля Гоу тут йти завжди якийсь такий шухер, то з одної сторони ремонт, то з іншої сторони ремонт. Ось вже Гоу, нарешті ми добралися. Ми зараз в супермаркеті, подивіться, пекінська капустка. Можливо, це не пекінська, якось по-іншому називається. Дивіться, яка вона тонесенька, довга. Смішна, нічого собі. Так, я беру перчик триста грам, тридцять три тисячі. Буде до салатику. Ось таку зелену цибульку візьму.
Яка тут сьогодні гарна пропозиція на салат айсберг. тридцять п'ять тисяч за кілограм, але тут вже таке, знаєте, залишилося, перебрали все краще, забрали. Залишилося таке собі. Ну, хоча, ні, не буду брати, добре. Дивіться, який великий виноград. сімдесят тисяч за кілограм. Взяли одну таку гронку і взяли папайку. Давно ми не купували папаю. Така м'якенька в розрізі. Видно, що вона гарно спіла. двадцять тисяч за кілограм. Тут трішки більше кілограма. Так, м'яско беру куряче філе, майже дев'яносто тисяч коштує за кілограм. І воно завжди отаке підморожене продається. Його, ну, я так думаю, що зберігають все рівно в морозилці, а потім ось сюди викладають, ну, типу, щоб не псувалося, його в морозилку кидають. Візьму,
Краще взяти дешевше воно в пакеті в одному, чи взяти дві за дві?
не знаю. Бери, яку хочеш.
Ні, там просто є в пакеті тому якому.
Давай в пакеті можна.
А?
Можна в пакеті.
Чи так все ж таки? Ну там.
Ми зайшли у відділ з готовою їжею. Ось така курочка сто дев'ятнадцять тисяч за кілограм, сто п'ятдесят п'ять. А, ва-, звичайна ціна, а сьогодні акційна пропозиція. Так гарно, смачно виглядає. Візьмемо собі. Минулого разу ми дві ніжки взяли, то <laughs> їли два дні. Зараз також, щоб пообідати, ну і на завтра буде. Ну, тут, мабуть, з кілограмчик. З кілограм тут, як думаєш?
Та я думаю, тут і більше.
З півтора кілограма?
Ну, не півтора, кілограм з чимось точно.
Окей.
Враховуючи, оця ніжка коштує, коштує шістдесят чотири за п'ятсот сорок два. Ну, ця більше.
Угу. Ну так.
Це точно більше.
Півтора кілограма у нас тут. Сьогодні навіть рис приготовлений купили. Ось сорок, майже сорок одна з половиною тисячі. Тут у нас пів кілограма. І два отих шматка курки. Дивіться, до речі, один вийшов п'ятсот двадцять грам, а другий вийшов чотириста тридцять грам. Навіть, навіть не по п'ятсот грам обидва шматки. Ось, ем, їдемо на другий поверх, там мені потрібна ще вермишелька, і будемо рухатися на касу. Так, ну не все я вам показувала, що купила. Чималенька в нас вийшла сума, дев'ятсот шістдесят вісім тисяч дон.
Так. Не тільки бірюзові, але й ось такі жовтенькі є. Вінфаст.
Це маленький.
Угу. Так, давай, Аліса, сідай, залазь, будь ласка. Самокат.
Так, йди, І що він буде? Він так не влізе, це мала машина.
Окей.
Отак, так, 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 так.
Це. Швидесенько вам показую, що ми взяли. Десяток яєць, папайку це я вам показувала, виноград показувала, льодяники такі від кашлю гарно допомагають. Вони просто льодяники ось такі а, м'ятні, з лаймом та медом, желейні такі цукерочки взяли. Це я тут взяла пекінську капусту на салатик, перчик, ось таку е, кімчі, гостру цибульку я взяла, макарони три пачки. Ось ця курочка, що я вам показувала, рис вже розігрівається. І тут в мене в раковині куряче філе і дві скумбрії я взяла, щось буду готувати. Ось такі в нас були покупки цього разу. Швиденько розігріваю їжу, рис, кімчі і курочку. І буде у нас такий пізній обід сьогодні. Ні, це ще не все, бо ми ще хімію купували. Я окремо в пакет поклала і забула. Пральний порошок ось такий беру. Взяли шампунь Rejoice, таким користувалися на Пангані, в Таїланді покупали, купували, е, досить непоганий. І дивіться, е, я знайшла ось такий засіб для видалення плям. Також користувалася таким в Таїланді. Дуже гарно виводив на той час те, що мені потрібно було. Всі плями, які потрібно було вивести, він справлявся досить непогано. Я завжди купувала інший, а це побачила, згадала, подумала, що потрібно брати. Тож ось такі в нас закупи були цього разу. Дехто тут уже цукерки тирить. <laughs> Поки я знімаю огляд, Аліса цукерки під'їдає. Друзі, на цьому все. Закінчуємо це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за те, що ви переглянули, за ваші вподобайки та коментарі під відео. Особливе спасибі. Бажаю всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі завтра в новому влозі.